Оборони продовжують ведення оборони на сході і півдні України, також наступальної операції на Мелітопольському і Бахмутському напрямку. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Зокрема, йдеться про те, що протягом минулої доби відбулося тридцять сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шість авіаційних ударів, здійснив двадцять дев'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню наших військ і цивільних об'єктів. Окрім того, під артилерійським вогнем опинилися понад дев'яносто населених пунктів на Сумщині, Харківщині, Луганщині, Донеччині, Херсонщині та Запоріжжі. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас. Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю студію, вітаю глядачів.
Як ви оціните, перше таке загальне запитання, як ви оціните інтенсивність, з якою ворог зараз завдає ударів, зокрема і на лінії зіткнення, ну і намагаючись також закидувати ракети глибоко в тил по цивільним містам? Вона знижується чи збільшується?
Ви знаєте, важко сказати напевно, треба мати повні цифри. Можу лише зазначити, що до цього їхня тактика так само була незмінною ще до деокупації правого берега. Вони щодня або кілька разів на день гатили по Миколаївщині, так само зараз по Херсонщині, але насправді зараз відчувається трошки більше напруження, тим не менш сама тактика, вона незмінна. Вони стріляють не по конкретних цілях зазвичай, а просто у напрямку.
Зрозуміло, пане Дмитре, напередодні була інформація про нібито підрив турецького судна біля Румунії. В ем ве ес Збройних сил України цю інформацію спростували дуже швидко. Водночас, які, те, які взагалі масштаби замінування росіянами акваторії Чорного моря, якими силами і темпами росіяни продовжують це робити, якщо вони продовжують це робити, а не... А, а якщо ми не враховуємо це заміню-, замінування, яке є ще там минулорічним, минулорічною акцією якоюсь?
Ну, насправді, для того, щоб мати повну картину, треба проводити відповідну розвідку і відповідну операцію з розмінування акваторії. Але наразі безпековий фактор не дозволяє це зробити в повному об'ємі. Ми плануємо цю операцію, звісно, і за першої нагоди її обов'язково проведемо. Штаб вже працює, операція вже планується. Станом на зараз ми можемо лише констатувати той факт, що Російська Федерація неодноразово мінувала нашу акваторію, те, що вони періодично застосовували так само і дрейфуючі міни, просто викидаючи їх в акваторію Чорного моря. Це, звісно, є порушенням усіх, тільки яких можна правил ведення війни та загалом міжнародного права.
Угу.
Пане Дмитре, хочу згадати теж ваші слова в нашому ефірі. Ви нещодавно розвіяли черговий російський міф щодо потужності і можливостей нового російського корабля «Циклон», озброєного крилатими ракетами «Калібр». А якщо це, то фактично, який об'єкт флоту росіян на зараз становить найбільшу загрозу для нас? Ясно, що кожен шахед, ланцет, не говорячи вже про калібри, це загроза. Між тим, що у них зараз є такою візитівкою, якою вони пишаються умовно?
Вони зазвичай пишаються всім, чим тільки можуть, і всім, чим не варто пишатися. Донедавна вони розповідали, що вони в ніякому разі не будуть наносити вогневе ураження про, по портовій інфраструктурі. Нагадую, це було під час закінчення дії зернової угоди. А через два місяці вони вже пишалися в прямому етері тим, що вони зруйнували, як вони кажуть, припортову інфраструктуру. Ось чим вони пишаються. Тут головне не спосіб, не засіб, а сама мета і кінцевий результат. Це, це у них є приводом для того, щоб про це говорити. Застосовують вони різноманітні системи озброєння. Чорноморський флот так само є досить великим угрупуванням різнорідних сил, і там достатньо багато кораблів насправді. Списувати його з рахунків зарано. Використовують вони і наземні системи, такі, наприклад, як Бали «Бастіон» для нанесення вогневого ураження ракетами «Онікс». Тому, в принципі, ми маємо реагувати на всі загрози, які можуть йти з того боку.
Угу.
Це і флот, і авіація, на жаль, поки що застосовується в акваторії Чорного моря, і, відповідно, наземні системи. І все це,
Через те, що, пане Дмитре, коротенько, часу мало лишається, через те, що Босфорська протока закрита, Росія планує створити військово-морську базу в окупованій грузинській Абхазії. Як командування В М С України оцінює перспективи цього кроку?
ну, насправді, декларувати і е, зробити, як ви знаєте, у них по часу зазвичай е, ці два, е, ці дві категорії розходяться. Але згодом побачимо, насправді це може бути вимушеним таким жестом, і е, не здивуємося, якщо вони насправді спробують на окупованих ними територіях зробити свій черговий анклав.
Зрозуміло, дякуємо вам за відповіді. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був у марафоні «Єдині новини».